Far away, freedom calls.
Я Євсікова Поліна, учениця сьомого класу, заступник президента гімназії. Захоплююсь танцями. Моя найбільша мрія, щоб в Україні панував мир. Ми живемо в складний час для нас та нашої держави. Кожного українця можна сміливо назвати супергероєм, тому що кожна людина вносить свій вклад в перемогу над агресорами. Я супергерой, тому що я допомагаю людям, вчу інших добрих вчинків та й приймаю активну участь в житті гімназії. Я вважаю справжніми супергероями наших військових, тому ми намагаємось їх підтримати як морально, так і матеріально. Підготували вітальний флешмоб до Дня захисників та захисниць. Прийняли участь у ярмарці, метою якої був збір коштів на З С У. Наша гімназія зібрала більше двадцяти тисяч гривень. Ці кошти ми передали волонтерам. Разом з учителями підготували відео зі словами вдячності для наших захисників до Дня Збройних сил України. Передали волонтерам малюнки, поробки та листи на новорічну та патріотичну тематику для воїнів на передову, в яких висловлювали свої захоплення незламністю наших воїнів. Підтримка в цей складний час має велике значення, тому ми прийняли участь в акції «Україна єдина», метою якої було зібрання допомоги та підтримка школам Горохівської громади, які були під російською окупацією. Плануємо прийняти участь у всеукраїнському конкурсі творчих проєктів «Код нації. Українська сніжниця». Благодійні внески за участь в конкурсі будуть передані на підтримку З С У. Планів багато, ініціатива та підтримка є. Будемо реалізувати. Я, як і кожен громадянин України, мрію про перемогу нашої держави. Перемога – це головне. Щоб жити щасливо, нам треба почати з відбудови наших зруйнованих міст і сіл. Україна повинна стати повноцінним членом Європейського Союзу та НАТО. Тоді відразу повернуться українці з-за кордону в рідні домівки, на рідну землю. І життя українців буде щасливим і квітучим, адже ми, українці, сильна і незламна нація. І взагалі, як усім українцям, мені хочеться після війни радіти, мандрувати, жити щасливо і не бачити в очах дітей біль, страх і сльози.